Так, доброго дня, шановні українці. Значить так, купив я собі распределитель, поміняв на свій старичок, трактирчик. М, Говорять, Венгрія їх робить. Не бачу в них нічого такого отличия, якби, що эта не така трохи. Е, Не на два болти крепиться, як обычно, а ось під гранюник відкручується на клапані. Ну і на е, этих теж, ось бачите, отут така штучка. Ну да ладно. В общем, новенький. Сейчас собираю, бо м, три дні виходних і не можу зібрати. Тому пшеничку на посів одвести, там соняшник косять привезти. Ну, в общем, отаке. Ну, собираю ось потихеньку. Бачите, зібрав тут. Щас ще поставлю ось щиточок. Акумулятори попідзаряджаю, бо давно не заводив. Так, распределитель поставив. Значить, трубку вот эту ось переварив на вход, бо вона у мене отут ішла. І виходить, не дай божок, прийдеться зняти, допустим, стартер на обслуговування, то треба тільки зливати масло, відкручувати трубку, а потім аж подача, а тоді аж тільки витягнеться стартер. Так, поміняв заразом і насос, як бачите, на рульове, бо тяжкувато було. Теж новеньке, в общем. А. Е, Тут трошки ось подачу переварив, зробив, що, в общем, ну, по-людськи прикручено. І кришку зробив. Була тут алюмінієва, і вона, виходить, різьба зірвалася, в общем, ну, кришка пішла по боку. Накривав тряпкою. Ну, в общем, доходять руки і все робиться потихеньку. Так що якось так. Зараз я ж кажу, до порядку трошки його доведу, бо в мене стояв старий розпределитель, я його ось зняв.
Е, Річ в тім, що він весь тік, як гад. Ну, можна було вроді би як перепакувати його, щоб він не слинив. Текло з нього як з кабана. Річ в тім, що от эта штучка, це в мене йшла е, перва на підняття этого. Ну, різниці нема. Вона е, произвольно включалась сама, коли схотіла. Її треба або рукою держати всю дорогу, ну то ж не робота. М. А так вроді розпределитель робив, ну, йому года, він своє відпрацював. Так що. І це ж бачите, ось те, що масличко текло, бачите, і на акумулятор текло. Ну, це таке, підчистили, піде, то Бог з ним. Коротше, зараз укинемо. А, підзарядимо акумулятор, потім покидаємо його, підключимо клемки. Ну, і будемо заводити. І будемо заводити. М. Ящичок теж поставив на місце. Бачите, вже тепер тут і циліндра стає. М, Ось очки, бо я ящик був одрізав, зробив кріплення під циліндру на лопату. Розгорнув навоз на городах. Ну і тепер поставив це все на місце. <laughs> Якось так. Ну, добре, бо час іде, а треба працювати. О, заведу, як дособираю, і будемо пробувати.